Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас до міста Бориспіль на стадіон «Колос», де сьогодні відбудеться поєдинок сьомого туру першої ліги П Ф Л групи «Б» між Еф Ес Ка «Маріуполь» та Еф Ка «Кудрівка». Маріуполь сьогодні проводить свій домашній поєдинок. Але от якщо говорити про попередній матч із Вікторією, як я вже сказав, наставник повністю взяв всю відповідальність за себе. Ну, в принципі, як і має бути. Не вдалося йому доналаштувати команду. Як слід зараз удар! В дальній кут летить м'яч. Пробиває Микита Тепляков. Кудрівка зараз на власній половині поля намагається вийти з-під тиску. Передачу в бік Сторчоуса. Сторчоусу не вдалося виграти верхову боротьбу. Підбирання перед штрафним майданчиком. Пентелейчук. Пентелейчук праворуч на Харжевського. Той дивиться у штрафний майданчик. Подача від нього. Можна бити по воротах вище воріт. Пробиває Іван Петренко. Чудова нагода у Маріуполя. І це, звісно, не настільки видовищна, небезпечна атака, як, наприклад, удар Теплякова. Вперед вибиває Сторчоус на підбиранні і одразу на правому фланзі є Коркішко, є варіанти продовження цієї атаки, є простір попереду. Коркішко, Коркішко може віддати праворуч, віддає у вільну зону, можна пробити, але положення поза грою не було. Удар і знову Караващенко. Невеликий провал зараз у захисті Маріуполя. Дозволили прийняти м'яч Потімков. Сторчоус в дотик. Точний пас від нього. Удар здалеку! Караващенко. Ілля Караващенко. У першому таймі в нього вистачає роботи Валерій Рогозинський. Цього разу дали йому класно, вдається розвернутися Зубкову. Ілля Зубков низом прострілює, влучає у суперника і не буде навіть кутового. Боротьба за підбирання м'яча перед штрафним майданчиком. Точна передача, спроба розвернутися і можна пробити навіть Зубков. Прострілює, і м'яч не залітає у ворота. Причому рикошет від футболіста Кудрівки. Оце так е- нагода зараз біля воріт Антона Яшкова. Дуже гострий момент і потужний простріл Зубкова. Давайте подивимося, тут поборовся Петренко, віддав на Зубкова. І Зубков прострілював уздовж воріт. Долучатися, друзі, так само до обговорення цього поєдинку. Низом передача на Сторчоуса, і рефері дає грати. Сторчоус на газоні. Маріуполь має шанс на контратаку, пас у вільну зону, хороша передача Петренко. Петренко віддавав далі пас Петренко! Не забиває! Яка чудова нагода зараз в Івана Петренка виводити свою команду вперед. Але він не влучає у ворота. Спочатку хотів віддати передачу на лівий фланг, на партнера, який ліворуч був, але ось цей рикошет відскок зручний для нападника і хотів поцілити під ближню стійку. Дивимося ще раз, ось удар лівою ногою і Олексій Литовченко. Схоже, він буде виконувати удар по центру воріт. Караващенко.
Ось він цей удар. Матвієв спеціально так пропускає м'яч над собою. Андрущенко на правому фланзі. Завантажує м'яч вперед. Литовченко назад. Подача з правого флангу. Хороший навіс, немає удару по воротах. Є все-таки удар, і м'яч летить повз ворота. Оце так нагода у Кудрівки. Дуже небезпечно. Що зараз відбувається у штрафному майданчику Маріуполя? Дуже багато нервів і непотрібних емоцій.
У команді «Маріуполь» відбувається заміна: замість сімнадцятого номера Петренко Івана на поле виходить номер сім Биковський Ігор.
Значно впевненіше зараз виглядає Кудрівка. Ігор Биковський з'являється на футбольному полі на заключні кілька хвилин. Цього разу на дальню стійку подача від нього. Немає удару по воротах і звучить фінальний свисток головного арбітра. Завершується протистояння між еф ес ка «Маріуполь» та еф ка «Кудрівка». нуль нуль розділили залікові бали. Сьогодні команди, жодній з команд забити не вдалося, хоча були моменти.